І так, для наших працівників ми пропонуємо досить комфортні умови проживання. Це будуть мотелі. У мотелях по 2, по 3, по 4 особи у кімнаті. Звісно, жінки з жінками, чоловіки з чоловіками. Також є ще в нас варіант житла покращений, тобто це будуть квартири, вони невеличкі, але принаймні там є своя кухня, своя ванна, тобто по-простому така смарт-квартира. Тобто умови у нас що там, що там досить хороші, нова техніка, повністю всім обладнано, тобто комфортні, гарні, чисті умови. Також там нещодавно зроблений ремонт, тому вам точно там буде комфортно проживати. І житло знаходиться поруч біля наших вакансій. Тому ж, якщо ви маєте своє житло, ще у нас є також такий бонус від нас, ми компенсуємо всім витрати на оренду плюс 150 євро до заробітної плати. Тобто або ви живете на нашому безкоштовному житлі, або на покращеному варіанті, де буде невеличка доплата з вас, або ж ми вам прокомпенсуємо ваші витрати на оренду. Тому не зволікайте, залишайте свої заявки. Вам гарного дня!